Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро-розклад для стрільців на лютий місяць. Подивимось, що нам скажуть карти Таро, яку підказку нам дасть Всесвіт. До речі, я вам хочу всім подякувати за підтримку каналу, за ваші вподобайки, за ваші підписки, а також чекаю від вас ваші коментарі стосовно минулих прогнозів, як у вас програлися енергії січня. І хочу вам нагадати, що ви переглядали ще свої таро-прогнози по вашому знаку асценденту. А також на каналі вже є таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік. Кому цікаво, ви можете зайти і переглянути. І давайте розпочнемо ваш таро-прогноз. Почнемо ми з сигніфікатора місяця для вас, стрільці. Яка головна енергія буде присутня в лютому місяці у стрільців? Сигніфікатор для стрільців в лютому. Сім кубків. Сім кубків – це множинний вибір, який може постати перед вами. Але я вам завжди скажу, що сім кубків – це якісь недосяжні плани. Недосяжні чому? Тому що у вас немає, може не бути повноти інформації, або ви не можете будувати плани, тому що е, все якось так це ілюзорно, все це якось пусто. І, до речі, порада карти е, сфокусуйте свою увагу лише на одну свою задачу, на одну свою мету. І ви обов'язково досягнете е, своєї цілі. І, до речі, у нас на дні колоди йде туз мечів. Туз мечів нам м, каже, що подумайте дуже добре е, при прийнятті будь-якого рішення. Знаєте, не робіть згаряча. Потрібно буде дуже добре подумати, відкинути свої емоції і прийняти рішення е, холодною головою. Це ще може так програтися. Давайте більш детально подивимось, які енергії будуть присутні у вас в лютому. Що чекає стрільців в лютому місяці? Покажіть. Завжди хочу так швидко зробити, і вони випадають, ці карти. Так, що чекає стрільців в лютому?
І паж мечів. Знову в нас мечі. Мечі – це в нас якась інформація. І, до речі, все одно мечі в нас трішки агрес... ну, паж – це в нас трішки він агресивна карта. Тому що каже, що можлив, можливі якісь конфлікти. Можливо, ви будете доносити свою думку, а вона буде по ілюзіям, знаєте, от не підкріплена нічим. От ви десь щось почули, ви приблизно десь знаєте, а воно е, так не являється, і у вас може доходити це до якихось, ну, я не скажу конфліктів, а до якогось відстоювання інтересів на підвищених тонах. А також паж мечів може програтися, до речі, навчанням. Можливо, комусь потрібно буде отримувати якісь нові знання, або це підвищення кваліфікації, так? Або це просто ви будете шукати якусь інформацію, яка потрібна буде, можливо, стосовно фінансів. Ця інформація. До речі, будьте обережні стосовно фінансів. Не піддавайтесь ні на які провокації шахраїв. І розпочинається розклад у нас з дев'ятки мечів. Дев'ятка мечів – це в нас якесь фізичне виснаження, от не дуже доброго самопочуття. Але е, я вам хочу сказати, що це, можливо, ваше надумане, ваші страхи. За що ви так нервуєте, переживаєте? Можливо, дехто буде нервувати стосовно якоїсь е, е, зділки, так? Тому що тут обмін е, фінансової енергії, а також, можливо, ви будете переживати стосовно фінансів, якоїсь вам допомоги. Нададуть мені допомогу, чи не нададуть, уріжуть, чи не уріжуть. Але я вам хочу сказати, що по шість пентаклів вона повинна прийти. Ви повинні отримати свої пентаклі. Вісім кубків. Вісім кубків – це в нас м, завжди рух вперед. Можливо, деякі стрільці е, захочуть завершити свій етап, наприклад, на роботі, і піти на, на іншу, в іншу компанію або на іншу посаду. Е, на цій карті дівчина залишає свій кубок і йде е, до кращих берегів, там, де всходить сонечко, там, де більше перспектив. А також це ще в нас альтернативне вирішення ваших питань. Тобто ви, можливо, десь будете змінювати тактику в вирішенні ваших питань, можливо, навіть і фінансові. Так? А також вісім кубків може у вас у декого програтися в відносинах.
Можливо, ви захочете перейти на новий етап ваших відносин, так? Далі, імператриця. Ну, ви знаєте, коли я вам сказала, що ви йдете до більших, до кращих перспектив, там, де сходить сонечко, і сонечко ваше зійде, тому що у вас випадає імператриця. Це старший аркан, який каже, що ви отримаєте, ви отримаєте свої результати, тому що те нове дітище, яке ви зараз, ну, це може бути ваша нова ідея, ваша нова справа, там, я не знаю, задумка, до якої ви йдете, рухаєтесь, ви отримаєте свій результат. А також деякі стрільці нас можуть поїхати або до мами. Ну, взагалі-то в нас імператриця – це, це е, карта матері. Можливо, у когось буде дорога до матері. А також імператриця, в неї дуже багато значень, і е, вони позитивні, які вам обіцяє ріст в ваших доходах, в ваших, можливо, деякі стрільці дізнаються, що у вас буде дитина, тому що у нас тут, бачите, дівчина, е, яка вагітна. Це отримання бажаних результатів. Імператриця також у нас ще відповідає за ваші фінанси, то, що у нас, у вас тема буде підніматись фінансів, так? За фінанси, за кохання і за стосунки з людьми, за красу ще. Давайте далі. Страшний суд. Ви знаєте, вам, ви будете приймати якісь конкретні чіткі рішення. Знаєте, начебто це рішення вже тягнулося з минулого, на ньому потрібно вже поставити крапку, потрібно вже прийняти рішення, вже навіть, можливо, крапку на минулому, не знаю, куди це у когось іще по-іншому програється, це вісім кубків, дорога. Але це прийняття рішення, кармічного рішення. Будуть якісь зміни. Але я вам хочу сказати, любі стрільці, що е, знімайте ваші е, рожеві окуляри, е, розраховуйте лише на е, точні факти, е, на документи, не розраховуйте на якісь плітки або слова. Е, все зважайте і приймайте е, рішення холодною головою, і ви завжди е, отримаєте свою допомогу, отримаєте е, свої фінанси, а також у вас буде рух в ваших справах.
І ви отримаєте ці результати, тому що імператриця каже, а це вже ваш процес підходить до кінця, і ви отримаєте результат. Давайте ми зафіналізуємо. Фіналізуйте нам лютий для стрільців. Я вам хочу сказати, стрільці, що ну, не зважайте на ці, на ці тривоги, на ці е, якісь переживання. Не потрібно. Таро нам кажуть, що у вас все буде добре. Двійка кубків – це досягнення е, певного результату, досягнення е, якихось домовленостей, домовленостей. Можливо, король Пентаклів вам е, допоможе в якихось ваших питаннях. Тому що король Пентаклів ми можемо розглядати ще не тільки як фігурну людину, так? Наприклад, чоловіка по е, земної стихії, це телець, діва, козеріг, так? Але можемо розглядати ще як результат. Результат у вас буде чудовий стосовно домовленості. От знаєте, от робота в парі, вдвох. А також нам можуть сказати, любі стрільці, що в коханні вам в лютому дуже повезе, у вас буде стабільність. А також це, можливо, і весіллями у вас закінчиться. Можливо, хтось отримає пропозицію руки і серця. Це теж може бути. Так як ми бачимо імператрицю, двійку кубків, короля пентаклів, я вам цього щиро бажаю, щоб вас, ваші кубки наповнювалися лише любов'ю, розумінням, підтримкою, а також ваші сундуки пентаклями. Я вам хочу сказати, не зважайте ні на які ваші тривоги, переживання, відкидайте всі недостовірні факти, не опирайтеся лише на свій розум. Е, якщо хтось чекає допомогу, ви її отримаєте, або ви можете надавати е, цю допомогу, тому що у вас будуть пентаклі, у вас буде стабільність. Але, знову ж таки, я вам кажу, остерігайтеся шахраїв.
Не, не то, щоб шахраїв, а можливо якихось е, хитрих людей, які будуть вам нав'язувати якусь неправдиву інформацію. Це можливо ще так програтися. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях е, в наступному місяці, як у вас програється цей розклад. Це був таропрогноз для стрільців на лютий місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!